Всім привіт! Значить, Євробачення дві тисячі двадцять чотири. На головній сцені Європи виходить сатаністка, яка виглядає сама як чорт, прославляє сатану і викликає сатану, викликає антихриста, і публіку, і, в принципі, суспільство нічого не смущає. От прям взагалі. Все нормально, е, знаєте, е, всі мовчать. І, знаєте, найстрашніша помилка, найстрашніші помилки людства за останню сотню років – це перше – еволюція, а друге – толерантність. Те, що люди прийняли і повірили в еволюцію, і від цього пішли війни, вбивства, і те, що люди ведуть себе як гірше звірів, і толерантність, те, що е, люди говорять, та ну нічого страшного, ну вона ж має право, і кожен прям має право. І найстрашніша також помилка, що прибрали Слово Боже, прибрали Біблію, і е, Бог вже ні для кого не авторитет. І тому от відбувається таке. І що відбулося вчора на е, сцені Євробачення? Е, це е, збуваються біблійні пророцтва. Те, що е, Антихрист вже прийде скоро, і його приймуть люди. Е, просто які, ну, от реально прокачені всім цим будуть, і вони будуть це вже просто чекати. Вони будуть його чекати і вже хотіти наліпити собі три шестірки на лоб і ще на одне місце. Тому, знаєте, люди, якщо ви християни, якщо ви вірите в Ісуса Христа, ви не можете мовчати. Чому християнин е, боїться проповідувати Христа і боїться говорити, де добро, а де зло, е, боїться кого, комусь допомогти вилізти просто реально з прокляття і спасти його душу, а сатаністи не бояться вийти на головну сцену Європу і проповідувати сатану, і проповідувати людям свої цінності диявольські. Чому християни соромляться і бояться проповідувати Христа, щоб інші люди спасались і вибиралися зі своїх цих всіх проклять, в якому вже людство просто загрузло, а сатаністи не бояться. Тому дорогоцінні віруючі, дорогоцінні християни, і не тільки християни, якщо ви будете мовчати і не проповідувати Слово Боже, не проповідувати Христа, то ось ця грань між добром і злом, вона буде продовжувати й далі стиратися, і людство дійде вже до такого божевілля, що реально прийде антихрист і все. І тоді вже хана. Звісно, це все буде і так, але від дітей Божих залежить, Що буде відбуватися, чи буде надалі це зло розповсюджувати, розповсюджуватись, чи воно буде зупинено саме від дітей Божих, від того, будуть вони проповідувати чи ні. Думайте, друзі.